На фасаді одинадцятої школи Полтави меморіальні дошки двом однокласникам – Олександрові Овчиннікову та Євгенію Борисову. Вони закінчили заклад десять років тому.
Вони завжди були з настроєм, завжди допомагали, підтримували, ініціатори такі. Планували, я впевнена, щоб їхнє життя склалося якнайкраще. Вони мріяли про щасливе майбутнє, мали певні свої надії, але обрали шлях відваги, честі і самопожертви.
Олександр Пікер Овчинніков доєднався до лав З С У дві тисячі п'ятнадцятого. Під час повномасштабної війни воював у складі п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Виговського. Був командиром бойової машини взводу спостереження розвідувальної роти. Загинув шістнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року поблизу Бахмута.
Олександр навчався до дев'ятого класу, а Євгеній навчався до одинадцятого класу. Ми зустрічалися з класом. Вони в мене в пам'яті завжди от такі живчики, такі добрячки, ну такі справжні, справжні хлопчики. А тепер справжні герої, справжні воїни, справжні чоловіки. Вічна їм пам'ять, світлі спогади про них у моїй душі, в моєму серці назавжди.
Євгеній Борисов вступив до лав З С У дві тисячі шістнадцятого року. Під час повномасштабного вторгнення служив на посаді номера обслуги першого зенітного артилерійського взводу сорок сьомої окремої механізованої бригади. Старший солдат Борисов загинув сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року біля села Сокіл на Донеччині. Поліна Гончаренко, Суспільне новини Полтава.